Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України в синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і кручі все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Шевченкова творча спадщина – це ціла академія для нашого народу. Він не був полководцем, але його слово підняло до збройної боротьби мільйони українців. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Запрошуємо 9, 10, 11 березня на прем'єру вистави театру імені Магара «Думи про сучасне» за творами Тараса Шевченка.